Тік-так. Ви чуєте це? Це звук вашого життя, що випаровується. Щосекунди ще одна крапля зникає з обмеженого резервуару, який вам дали при народженні. Ми наповнюємо ці швидкоплинні миті такою кількістю шуму, чи не так? Нескінченна стрічка соціальних мереж, наступний епізод серіалу, який ми забудемо до завтра, безглузда нарада щодо проекту, який здається позбавленим сенсу, гонитва за наступним підвищенням, наступним гаджетом, наступним швидкоплинним ударом дофаміну. Ми – майстри зайнятості. Ми будуємо кар'єри, накопичуємо майно і ретельно створюємо наші онлайн-образи. Ми продуктивні, ми успішні, ми порожні. Ви коли-небудь відчували це? Цей тихий повзучий жах глухої ночі, коли шум нарешті вщухає. Голос шепоче з глибин вашої душі. І це все? Це справді те, на що ти обмінюєш своє життя. Ми стали професійними вбивцями часу, експертами у відволіканні себе від власного існування. Ми цитуємо мудрість інших, але чи наважувалися ми коли-небудь сформулювати власну? Ми боїмося смерті, але чи зупинялися ми коли-небудь, щоб запитати, чи життя, за яке ми так відчайдушно чіпляємося, взагалі є живим? Ми стаємо поціновувачами вина, кіно, музики, але чи ставали ми коли-небудь поціновувачами власної душі? Це не генеральна репетиція. Це єдина вистава, яку ви отримуєте. Стоїки знали це. Вони бачили трагедію життя, проведеного в тихому відчаї, життя, прожитого на автопілоті. І вони пропонували не втіху, а виклик. Виклик прокинутися. Перестати бути пасивним вмістилищем для світових відволікань і почати ліпити життя, сповнене суті, сенсу та мети. Питання не в тому, чи закінчиться ваше життя. Питання в тому, чи ви по-справжньому жили до того, як воно скінчиться. Що вам слід продемонструвати за своє життя? Часто людина похилого віку не має жодного іншого доказу, яким би вона могла виправдати своє довге життя, окрім віку. Сенека. Скільки ви вже прожили? Візьміть число своїх років, помножте на 365, а потім на 24. Скільки годин ви прожили?
Що ви маєте показати за цей час? Для багатьох людей відповідь на всі ці питання єдина – недостатньо. У нас було стільки годин, що ми сприймали їх як належне. Все, що ми можемо показати за свій час на цій планеті, це гра в гольф, роки, проведені в офісі, години, витрачені на перегляд посередніх фільмів, стос безглуздих книг, які ми ледве пам'ятаємо, і, можливо, заповнений іграшками гараж. Ми подібні до персонажа роману Реймонда Чандлера «Довге прощання». Здебільшого я просто вбиваю час, каже він, і помирає він довго. Одного дня наші годинники зупиняться, і тоді було б непогано мати можливість заявити: так, я максимально їх використав. Не у вигляді досягнень, грошей чи статусу, а у вигляді мудрості, проникливості та реального прогресу в тому, за що борються всі люди. Чи могли б ви стверджувати, що справді щось зробили за відведений вам час? Чи могли б ви довести, що справді прожили свої роки? І не просто прожили їх, а прожили повноцінно. Скажіть своє слово. Соромно старому або літньому набиратися мудрості з підручника. Так сказав Зенон. А ти сам. А це сказано Клеантом. А ти ж, доки будеш під началом у інших, командуй сам, скажи слово гідне пам'яті, виголоси що-небудь від себе. Отже, нам кинуто виклик показати справжню мудрість за час, що ми прожили. Але звідки береться ця мудрість? Розмірковуючи на тему безсмертя, Ральф Волдо Емерсон нарікав у своїх записниках, що письменники ходять навколо складної теми, спираючись на цитати. Він писав: «Ненавиджу цитувати. Скажи мені те, що знаєш сам». Сенека сказав те ж саме на 2 століття раніше. Цитувати, спиратися на чужі мудрі слова куди простіше. Особливо, коли люди, на яких ви посилаєтеся, настільки масштабні особистості. Набагато важче і страшніше висуватися і самостійно формулювати власні думки. Але як ви думаєте, яким чином уперше виникли ті самі мудрі та істинні ідеї тих самих масштабних особистостей? Ваш особистий досвід має власну цінність. Ви накопичуєте власну мудрість, заявляєте власні права. Залиште що-небудь у віках, і словами, і прикладом.
Що вам страшно втратити? Ти боїшся померти, то що ж? Хіба таке життя не все одно, що смерть? Сенека. Щоб говорити власну правду, потрібна сміливість. Вона вимагає, щоб ми зіткнулися зі своїми найглибшими страхами. І найбільший з усіх страхів – це страх смерті. Але Сенека перевертає цей страх з ніг на голову нищівним питанням. Він розповідає приголомшливу історію про непристойно багатого римлянина, якого раби носили на ношах. Одного разу, коли його підняли з ванни, він запитав: «Я вже сиджу?» Сенс такий: що ж це за сумне життя? Як же він відірваний від світу, що не знає навіть, чи перебуває на землі? Як ця людина взагалі знала, чи жива вона ще? Більшість боїться смерті, але іноді цей страх породжує запитання, чого саме ми боїмося позбутися? Для безлічі людей відповідь така: годин біля телевізора, пліток, обжерливості, порожньої розтрати потенційних можливостей, звітів про нудну роботу. Якщо подивитися суворо, хіба це життя? Чи варто за нього відчайдушно хапатися і боятися втратити? Не схоже. Безглуздо, як дороге вино. Смак вина і меду тобі знайомий, і немає різниці, 100 чи 1000 глечиків пройде через твій сечовий міхур. Ти ж тільки цідило. Сенека. Чи це те життя, яке ми так відчайдушно прагнемо захистити? Життя пасивних розваг та споживання. Ось ще один зневажливий вислів від Сенеки. Він був багатієм і, ймовірно, час від часу насолоджувався хорошими напоями. Його точка зору, можливо, шокує будь-кого, хто після успіху в зрілому віці став снобом щодо вин. Хоча ту ж логіку можна легко застосувати і до гурманів, і до фанатів гаджетів, і до меломанів, і до безлічі інших фанів та філів. Якими б приємними, кумедними і захопливими не були задоволення, варто жорстко визначити їхнє місце. Наприкінці життя вам не дадуть призу за те, що ви споживали більше, працювали більше, витрачали більше, зібрали більше або дізналися більше про різні вінтажні вина, ніж будь-хто інший. Ви просто трубопровід, посудина, яка тимчасово містила ці вишукані продукти в собі та взаємодіяла з ними. Якщо ви відчуваєте до них жагу, це міркування може допомогти вам трішки приглушити їхнє сяйво.
Не працюйте на знос. Потрібно давати відпочинок душі. Відпочивши, вона стане здоровішою і бадьорішою. Як від плодоносних полів не слід вимагати постійного врожаю, оскільки, якщо їм ніколи не давати відпочинку, їхня родючість швидко вичерпається. Так і сили душі надломить постійна праця. Після невеликого розслаблення і відпочинку душа знову знайде сили. Невпинна праця душі стає джерелом якогось отупіння і млявості. Сенека. Отже, нас закликають відкинути життя порожнього споживання. Нас закликають жити з метою. Але це активне, осмислене життя вимагає енергії. Неможливо читати Марка Аврелія і Сенеку, не дивуючись різниці між ними. Абсолютно різні люди, у кожного були свої сильні і слабкі сторони. Кому з них ви б довірили колосальну відповідальність за імперію? Ймовірно, Марку Аврелію. Але якою людиною ви б хотіли бути? Мабуть, Сенекою. Одна з причин у Сенеки, схоже, було те, що ми зараз назвали б балансом між роботою та життям. Між рядків Марка Аврелія проступає: він втомився. У Сенеки завжди відчувається енергія, свіжість і міцність. Ймовірно, безпосередньо з цим пов'язана його філософія відпочинку і розслаблення, в поєднанні з неухильним навчанням та іншими ритуалами стоїків. Розум свого роду м'яз, і його, як і інші м'язи, можна перенапружити, перетрудити і навіть пошкодити. Нашому фізичному здоров'ю здатні нашкодити надмірна старанність, нестача відпочинку і шкідливі звички. Пам'ятаєте байку про Джона Генрі, людину, яка змагалася з машиною? Так ось, він помер від напруги. Пам'ятайте про це. Сьогодні ви можете зіткнутися з тим, що вимагатиме всього вашого терпіння, повної зосередженості, ясності мислення або творчих проривів. Життя – це довгий шлях, і такі моменти в ньому зустрічаються часто. Чи зможете ви впоратися з ними, якщо станете працювати на знос, не шкодуючи себе, якщо будете знущатися над своїм тілом? Що ви маєте показати за своє життя? Це питання не для кінця ваших днів, а для сьогодення. Це виклик перестати бути простим фільтром для досвіду, пасивним глядачем власного існування. Це заклик знайти свій власний голос, поставити під сумнів те, що ви боїтеся втратити, і побудувати життя настільки багате й осмислене, що страх його кінця затьмарюється радістю від того, що ви по-справжньому жили.
Відпочивайте, розмірковуйте, а потім дійте. Не просто вбивайте час. Зробіть свій час живим. Якщо ви готові перестати вбивати час і почати жити життям, сповненим мети, я запрошую вас підписатися на наш канал. Щира подяка нашим партнерам за їхню підтримку в цій подорожі. Ознайомлення з їхніми пропозиціями – це чудовий спосіб допомогти нашій спільноті продовжувати зростати. Давайте будувати життя, варте того, щоб його прожити разом.